Ну, в дитинстві я взагалі-то був досить допитливий. Мені подобалось постійно дивитися, як працюють різні компоненти, електроніку розбирати, не знаю, свої іграшки якісь, дивитися, як влаштовані там якісь двигуни електро. Ну, мені супер подобалось, але певний період я з друзями просто пішов в спортивну школу. Мені супер все сподобалось, я втягнувся і я почав займатися прям професійно спортом, легкою атлетикою, бігав довгі дистанції, все свій час віддавав спорту, відповідно, мріяв про високі результати, про світовий рівень змагання. І, відповідно, в дитинстві я оце основне от мріяв і покладав всі свої зусилля на досягнення цих результатів і своїх мрій в спорті. Відповідно, досяг доволі таких високих результатів, але через травму вирішив припинити свою кар'єру. Я кандидат в майстри спорту. Мій персональний результат на півтори тисячі метрів – це три п'ятдесят чотири, відповідно, вісімсот – це одна п'ятдесят п'ять і три тисячі вісім тридцять шість. Спочатку я працював торговим представником певний час. В принципі, професія непогана, можна багато що все знову підтягнути, дізнатися, з людьми поспілкуватися різними. Потім мені це набридло, я почав трошки подорожувати, працювати за кордоном, після чого мені, в принципі, подобалось постійно комп'ютери, і я почав займатися на фрілансі три де-моделюванням. Спочатку це були замовлення для різних іноземних магазинів, а пізніше я почав вже працювати в геймдеві, і ми робили зброю для комп'ютерних ігор, там для мобілок і чисто для шутерів. Ну, про професію військового ніколи не мріяв, але свої корективи внесла війна, і, відповідно, потрібно було е, виконувати свій обов'язок і вставати на захист своєї батьківщини. Батько позвонив, його сестра проживає в Старокостянтинові, їх почали бомбити, і, і такі, ну, типу, клас, типу, ну, в кавичках. Потім зайшов в Твіттер, подивився, дійсно там багато прильотів, і поняв, що ну, це все, почалось. Ну, спочатку я моніторив інформацію, потім пішов в міський наш Т Ц К, відстояв довжелезну чергу. Мені сказали, ми ті позвонимо, тому що я не служив в армії, відповідно, в мене немає військової спеціальності, не було тоді. І через певний час мені позвонили, сказали, ну приходь. Я прийшов, типу, все, мене мобілізували. Потрапив до десантно-штурмові війська, спочатку сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр, після чого ми там трохи потренували, ми поїхали на навчання в Британію. В Британії ми провели навчання з крутими інструкторами з НАТО, у нас були шведи. Ми всі приїхали в Британію, у нас мало хто взагалі проходить військову службу в Україні. Відповідно, всі люди не були знайомі з військовою справою, і вони дуже детально і ем, скрупульозно підійшли до цього питання, нас повністю за той короткий період часу навчити. Ну, це справило дійсне враження. Вони викладалися, і вони дійсно хотіли нас навчити, але, але просто там, не знаю, відробити свої години і поїхати назад в свою там країну, займатися своїми справами.
І розумів, до чого це все йде. Тобі ж це не просто там якась, не знаю, там лагерь, ми поїхали, там побули там певний час, не приїхали, там і повернулися в мирне життя. Ні, ми знали, ми знали, на чому вчимося, ми максимально старалися абсорбувати всю інформацію, яку нам дають, все постійно е, запам'ятовувати, вдосконалювати свої навички, тому що ми знали, які ми завдання будемо подалі виконувати.
Крокує. Саня! Сань, помахай ручкою. Помахай ручкою.
Мій спортивний досвід, напевно, відіграв значну, значний вплив на проходження військової служби моєї, тому що як-не-як, але ну, м'язова пам'ять, вона зберігається навіть після закінчення спортивної кар'єри. І було, напевно, в рази легше проходити військову службу, ніж би в мене не було того бекграунда, який в мене був, коли я займався спортом. Після навчання ми повернулися назад в сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр. Після того нас приїхала дев'яносто п'ята бригада і майже всіх забрала до себе. Відповідно, потім ми направились на виконання бойових завдань в Луганську область. І там пробули, там виконували завдання різного характеру, оборонного, штурмували, просто ходили, не знаю, в певні, скажімо так, операції, які нам ставили там завдання, типу там просунутися вглиб ворога, окупувати нові позиції, втримати їх, типу, потім нам приходили, міняли. Ну, було різні завдання, типу, але основне все було оборона і ведення штурмових дій, була можливість, де нас були команди від вищого командування. Ще перебуваючи в навчальних центрах, я все готовий до різного, що може статися на війні. Ну, прям до суперрізного, там і смерть, і каліцтва, і, не знаю, там, ну, все, що, все, що можливо. Але мене найбільше вразило, це те, як живуть там звичайні люди, які, живучи під, ну, прям, не знаю, під зоною дії ствольної артилерії, реактивної артилерії, вони умудряються ще вести якесь домашнє господарство, вони ще все, не знаю, якусь там барболю, типу, тримають худобу, там, заготовлюють сіно для неї, там збоку, там, не знаю, якась розбита, розбита сусідська хата, там якась ракета торчить, і думаєш, ну, типу, ну, сильні люди, не знаю. Хоча, ну, типу, супернебезпечно, вони могли виїхати, я так розумію, але вирішили продовжувати своє життя в таких небезпечних умовах. Оце найбільше вразило мене. То, що люди не покидають своє, хоча по факту воно дуже-дуже небезпечно. А перебуваючи з людьми, якими ми вже ми разом були на навчанні, ми потрапили а, разом в взвод, виконували завдання разом, і ти просто розумієш, що справа зліва від тебе є побратими, на яких можна покластися. І ти стаєш трошки спокійніше і вже розумієш, що, типу, все буде добре. Всі знають, що робити, і всі роблять, в принципі, те, що їм поставлено. Ну, це в загальному були дуже різні люди. Це були і звичайні працівники з підприємств, це були і люди, які мали свою власну справу. І там був один крутий мужик, він був столяром, і він робив на замовлення сходи за півмільйона доларів. Такий, думаєш, вау, круто, типу. Тобі ж супер різні люди були. Працівники там нової пошти були, там, не знаю.
Ну, дуже багато, дуже різні, але в загальному, типу, от наш косяк, він, ну, був дійсно дуже класний. Вони були всі дружелюбні, всі підтримували один одного і всі знали, що робити. Любов до своєї батьківщини, ну, це дійсно, це не пусті слова. Всі патріоти були, в когось діти були, вони говорили, ми не хочемо, щоб наші діти воювали, ми хочемо мирного життя для них. Хтось пішов, бо, не знаю, там і друг пішов, типу, вони разом пішли служити, типу, ну, кожен по-різному. Але в загальному це просто розуміння того, що е, якщо не вони, то хто, типу. Розуміння того, що якщо нічого не робити, то буде тільки гірше. Що якщо зараз, там, не знаю, сісти, там, не знаю, десь виїхати, чи просто м- до цього відноситись дуже так невідповідально, в майбутньому є великий шанс, що ти взагалі підеш першим ешелоном на штурм якоїсь, не знаю, там, умовно, Лодзі, чи, не знаю, там будеш десь під Варшавою, в кращому випадку, типу. Розуміння того, що ця війна, вона дійсно, ну, не просто там якась, типу, як раніше сприймали там, в чотирнадцятому році, там, АТО, ти десь там десь ти там далеко може бути, там нас не коснеться. Ні, воно всіх коснеться, і того розуміння того, що треба щось робити, треба допомагати своїм, і це, напевно, найбільше мотивувало. Найважче на війні. Ну, в загальному, психологічно важко, коли хтось втрачаєш когось, втратили одного побратима, ми проходили на евакуацію його, його несли, ну це доволі таке, ну, коли ти з ним просто прожив довгий час, то втрачати людину і бачити, що його вже немає, ну це доволі важко. Ворог був досить близько. Всі говорили, що він там якийсь не такий, він якийсь дуже там слабкий, це люди немотивовані. По факту, це люди, які готові виконувати будь-які накази, які їм дадуть, тому що так треба, тому що у них суперкрута пропаганда, хто там що не казав. Там більшість людей, які потрапляють в, ну, зону, зону бойових дій, вони з простих сімей, відповідно, гроші. Це їхня основна мотивація, вони будуть виконувати будь-які завдання. Вони дуже хитрі, вони дуже працьовиті, дуже багато, дуже добре копаються. Це прямо, ну, помітно. Тому не потрібно їх недооцінювати. Вони досить, дуже, досить сильний ворог. Я б сказав, їх навпаки треба ставити вище постійно, щоб готуватись краще і щоб краще їх сприймати, щоб самим ставати краще постійно. Наш крайній вихід. У нас було поставлено завдання просунутися від крайньої нашого спостережного пункту в бік ворога на метрів сто п'ятдесят і копатися, зробити новий спостережний пункт. Відповідно, в нас було тоді попереднє завдання, у нас було таке саме, у нас була одна група, у нас було шість чоловік, у нас була маленька група, і ми виконали їх на сто відсотків, все було круто, тихо, ми зайшли, все зробили. І потім зайшли наші піхотинці, які стали і отримали цю спостережний пункт. Наступний день у нас було таке саме завдання, але воно вже було трошки важче. У нас було вже дві групи, це було дванадцять людей. Відповідно, Поки ми вже приїхали, нас вже дрон побачив, почав нас працювати, ми там трохи сховалися, почали рухатись. І поки ми дійшли до крайньої спешки, відповідно, це було доволі таки вже гаряча, скажімо, фаза почалася. Ми там дійшли, почались обстріли, перша міна, взрив, мені прилітає в спину, але пощастило, що уламок такий немаленький, десь приблизно з два фаланга пальця товщиною, застряг в краєшку верхньої моєї задньої бронеплити. І потім по команді ми почали відкатуватись назад, тому що, я так розумів, ця СПшка була вже пристріляна, і кожна міна, яка лягала, вона ну прям, не знаю, там супер дуже близько лягала, нас вже було трьохсоті. Відповідно, ми почали відкатуватися, знов зрив, мене контузило, відповідно, трошки була дезорієнтація, встав, я біг третій, ну, у нас четверо відходило, перший, другий, це були командир його, типу, як, не знаю, його там помічник. Вони були трохи впереді, трохи позаду, і коли я почав, почав бігти, відповідно, почалась стрілкотня, мені залетіло в руку, я впав вже і не міг вести бій, просто, типу, почав надавати собі першу допомогу медичну. Відповідно, це тоді було моє таке, ну, скажімо, фатальне поранення. Було дуже неприємно, тому що це куля і уламки залетіли мені в ліве плече, трошки вище ліктя, відповідно, перелом лівої плечової кістки нижньої третини, плюс внутрішньосуглобова травма, парез руки, контузія, ну, типу, таке, не сильно було прикольно, але, слава Богу, всі вийшли. І, ну, типу, після довгої реабілітації, лікування, бо рука не працювала взагалі, там лікарі з Сум мені там, по евакуації мені повністю, там, не знаю, зібрали, скажімо, там вони стоять дві пластини, дюжина болтів, якісь там ще дроти, не знаю, типу, от після довгої реабілітації і лікування, по рішенням В Л К мене перевели для подальшого проходження служби в Р Т Ц К, де я, в принципі, надалі проходжу службу. І позаймаюся реабілітацією, тому що, ну, типу, кістка то загоюється, там, там і тримають її вже болти, і тримають її дві пластини, а от нерви, вони доволі таки довго загоюються, навіть враховуючи те, що, в принципі, сучасна медицина має повний спектр різних засобів, щоб їх стимулювати, але вони дійсно дуже-дуже повільно відновлюються. Тому продовжуємо лікування, реабілітацію і служимо далі, але вже в Р Т Ц К. Я помічник чергового зараз. Заступаю на чергування, збираю інформацію, ну, типу, всі виконують обов'язки, дуже багато роботи і, типу, постійно до нас приходять, приводяться з бойових бригад постійно нові. На початку повномасштабної ворог вже був майже в Києві, тому так суперлюди класно спрацювали, вони всі об'єдналися. Зараз, якби там таке враження може деяке склатися, що війна вже десь там далеко, типу Київ там умовно в безпеці, не рахуючи ракетних ударів.
І все, типу, там можна знову, там, умовно нічого не робити. Не знаю, на мою думку, щоб знову об'єднати людей, потрібно просто, напевно, з ними краще говорити, а не показувати їм класні відосики, там, типу, по різних ютуб-каналах, по нашому там єдиному марафоні, де розказують, що там ракета залишилась на два-три дня і тоді, тому, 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 тому подібного. І, напевно, більш просто з ним комунікувати, розказувати, розказувати і робити дійсно ті якісь кроки, щоб покращити, покращити розуміння людей, що ця війна торкнеться кожного. Ну, і, типу, треба просто готуватись і бути готовим, що рано чи пізно тебе теж призвуть. Типу, ну, бо люди, вони мають таку властивість просто вигоряти, втомлюватись, дехто травмується, дехто, на жаль, загине. Ну, типу, це все дуже серйозно і потрібно це відносно, ну, ну, ставитися так само серйозно. Друзі, друзі, батьки, всі розуміють, всі підтримують. Підтримували раніше, коли я отримав поранення, зателефонували, було дуже приємно. В принципі, от найкращі друзі, найкращі, ну, найкраще коло моє, вони завжди зі мною, плюс батьки. Все найкращі, ну, найрідніші люди, вони зі мною, і вони постійно мене підтримують, то вони для мене просто, ну, супер золоті, супер класні, і я їх супер люблю. Я би хотів, ну, щоб в майбутньому в Україні була суперкрута армія, сильна, яка дійсно буде еталоном, і це буде нашим таким дійсним гарантом. Ніякі там меморандуми, ніякі люди не будуть нам більше там розказувати, що там робити. Ну, і буквально, ну, і в подальшому будемо, не знаю, працювати, будувати нове, відбудовувати старе і процвітати, не знаю, народжувати, розвиватися, і все у нас буде круто.